Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з флісом екстра. Подивимося, що попадає. На столі у нас флісова кофта розмір М. Така червоненька, гарненька, розмір дванадцять англійський. Фірма Mark Spencer на блискавці. Розмір М. L. Розмір L. М. двадцятий англійський Regatta Grid Outdoors. двадцять другий англійський. Розмір М. М. Дуже пухнаста, м'яка. Жилетка. шістнадцятий англійський. Треспас розмір М. Розмір L X L. Ще. L фірма Невлук. чотирнадцятий англійський розмір. Ще на блискавці. Розмір L X L. S. Розмір X L, Mountain Warehouse. L. M L. S, фірма Mountain Warehouse. Ще така гарненька. Невлук, шістнадцятий англійський розмір. Розмір М. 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 шістнадцятий англійський розмір Regatta Grid Outdoors. L. L. Фірма Тую, розмір вісімнадцятий англійський. L. L. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.